Всім привіт, друзі! Давно у нас не було максимально універсальних автівок, тобто яких, вірно, гібридів. І хто робить найкращих гібридів в Китаї? BYD. Тому Leopard 5, будь ласка, цьому чудовий приклад. Але сьогодні не про нього, друзі. Сьогодні у нас буде новий хто? Так, він. Це Leopard 8, друзі. Ця машина за місяць після презентації вже назбирала стільки перезамовлень, не тільки навіть у китайців, у багатьох. За кордону також, до речі, от, будь ласка, видається якраз одна з машин сьогодні. Через свою ціну, свої характеристики, ну і зовнішність, друзі. Я думаю, що китайці не дарма добре купують цю машину. Ну давайте з вами сьогодні переконаємось, чому саме.
I remember the moment I got left behind. Faces fade to black as they move from the light. Am I even real, even real? Everywhere I look, I'm starting to feel time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Time is eating.
Так, ну що, я думаю, це відео можна почати одразу з того, що ця машина в довжину майже 5,2 метри, важить 3,3 тонни і має 952 кінські сили сумарно разом з двома електродвигунами і бензиновим двигуном. Як вам початок відео, да? Ну, а якщо серйозно, друзі, я думаю, що ви знаєте такий бренд, як Yangwang, yangwang U8. Оце його молодший брат, який, ну, можливо, навіть нічим і не гірше за свого старшого брата, тільки коштує реально втричі дешевше. Десь рік назад ми знімали для вас Фанчанбао 5, Leopard 5. Сказати, що він дуже хорошо продається в Китаї, насправді ні. Але їх дуже багато брали на експорт в Middle East countries, тому там вона дуже популярна. І повірте, оцей от восьмий Leopard вже назбирав стільки перезамовлень, ребята, ще навіть до етапу того, як була озвучена його реальна офіційна ціна, яка виявилась майже на 100 тисяч юанів дешевше, так забігаючи наперед, ніж було спочатку озвучено. Ну що тут ми маємо? Ми маємо нереально брутальний дизайн з матричними фарами, звісно, лідарами, три лідара, вон бачите, на криші. Величезних розмірів ця машина, і ви бачите, що вона зараз максимально піднята. 33 см кліренс під батарею у неї. Мінімальна точка при опущенні машини 19 см, але це тільки під батарею, друзі. Бо є задній рычаг. І під рычагом насправді тут 24 см кліренс. От. Тому Ну, звісно, як завжди, китайці трошки десь приукрасять, але все одно подивіться, да? Ну, друзі, у мене 1,78 м. Дивіться, наскільки ця машина вище за мене. Майже на витягнуту руку. Да, тому в деяких країнах, насправді, ця машина має навіть, наскільки я знаю, іншу категорію. Тому для України це, друзі, взагалі самий топчик. Говорячи про підвіску, то спереді вона двоважельна, позаду вона багатоважельна. Гальмівні диски, звісно, вентилюємо. От. І тут не пневмопідвіска, тут гідропідвіска. От напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, бо я вже на ній їздив, скажу вам так по секрету. На наш телеграм-канал, якщо ви підписані, вже бачили, як я на ній їздив. Да, я сказав, що там пневмопідвіска, звісно, це була моя помилка, дякую, що ви мене виправили. Але була дискусія з приводу гідропідвіски, наскільки вона надійна. В стоку у нас Т275 50 R20 колеса, але якщо ви хочете 21, то треба буде доплатити 10 тисяч юанів, тобто 1400 доларів. Друге, у нас стоїть передмаксимальна комплектація. В неї є електропідніжка, але зараз вона включена так, щоб вона завжди стояла, вона заїжджає. Якщо ви розглядаєте першу чи другу комплектацію, то буде просто стаціонарна підніжка. Ну і що саме цікаве, друзі, в такого плану автівках ви завжди хочете мати фаркоп. І да, його тут можна доставити за 4 тисячі юанів, тобто за 550 доларів, будь ласка, у вас буде повноцінний позашляховик з фаркопом. Абревіатура DMO. Ті, хто цікавиться автомобілями компанії BYD, знають DMI, DMP, DMO. DM, як не важко здогадатись, Dual Motor, O означає Off-Road, тобто Dual Motor Off-Road. Це абревіатура даних двигунів. Позаду величезне колесо з підсвіткою Fengshenbang, Leopard. Вони його не називають повністю Fengshenbao, вони просто називають його Bao. І китайською 8 буде Ба, тобто Бао-Ба називається ця машина, хоч як вона брутально б не виглядала, да? Але Бао-Ба, яке цікаве названня. Ну, це так. Вот. В даному випадку у нас перетопова комплектація, тобто семимісна. Топова буде така ж сама, тільки на 6 місць. І ми маємо доволі таки невеликий багажник насправді. І не забуваємо, що тут у нас ще третій ряд сидінь. Тобто, якщо його підняти, то багажника по факту тут взагалі не буде. І тут у нас тільки от ремкомплект, бачите. Ух, домкрат. Акустика тут, до речі, Devialet, 18 динаміків, плюс позаду сабвуфер, розетка 10 амперна. І, до речі, да, ця машина також має V2L через швидкий зарядний порт, на 6 кВт вона віддає. Всі сидіння підіймаються і опускаються виключно клавішами, що для мене насправді не дуже зручно, бо це займає трохи часу. Але в такій машині ви тут не будете кожен день розкладати цей задній ряд, правда? І семимісний варіант складається повністю в рівний пол. І так ми, звісно, маємо величезніший багажник, але треба сказати, що шестимісний варіант буде складатись десь тільки на половинку, не повністю сидіння буде складатись. Ну і, звісно, у нас є третій ряд. Маємо досить невеличкий багажник в ітогі.
Але, друзі, ми зараз сядемо, подивимося, наскільки тут взагалі можливо в них їздити. Ну і, звісно, обшивка салону, це все алькантара, це ніяка не мікрофібра, як у Zeekr. Тут все дорого багато. Ну, стандартні ручки BYD у нас тут також присутні, да, видвижні, плюс велике дзеркало заднього огляду. І, до речі, всі двері мають автоматичну доводку, і задні також. Що саме цікаве, це те, що тут подвійне скло як попереду, так, в принципі, і позаду. І повірте, друзі, тут дуже хороша шумоізоляція. Я вже їздив на всій машині, повірте, вона вище всяких похвал. По карті дверей тут от дерево, яке схоже на пластик, акустика Devialet, яка за 18 динаміків, шкірзам, шкірзам, шкірзам. Клавіші такі ж самі абсолютно, як і в Denza. Сидіння, шкіра напа. Гравіровка Фаншамбао. Звісно, підігрів, вентиляція, масаж є у всіх комплектаціях попереду, а позаду в сімимісному варіанті тільки вентиляція, підігрів, масажу нема, в шестимісному є. Да, поясничний відділ, атаманка, регулювання сидіння також присутнє. Звісно, самі розумієте, 33 см кліренс, сюди залізти не так просто, тому тут є ручка, будь ласка, яку ви цепляєте, і повністю сюди залазите. Кермо абсолютно таке ж саме, як і в п'ятому Leopard, шкіряне. І що відрізняє комплектації 3, 4 від першої другої? Це камера ночного огляду. Не знаю, друзі, наскільки це потрібна річ, от напишіть в коментарях, але да, це одна з відмінностей, ну і через це і ціна. Далі тут у нас камери 360, до речі, камери у восьмого дуже хорошої якості. Звісно, вони краще, ніж там у той ж Denza. Тут у нас що? Перемикання режимів їзди, да? Спорт, еко, нормал. А це перемикання дорожніх умов. І тут їх скільки, по-моєму, 8, наскільки я пам'ятаю, сніг, Сахара, да, бездоріжжя, кемпінг. Коротше, все, що хочете, отут можна перемикати цим джойстиком. Це дуже зручно. Ну і сам охват руля крутий. Проекція, в принципі, абсолютно така ж сама, як і в будь-якому BYD чи Denza. У нас зараз прямий ефір, до речі, йде. Так, по екрану. 17,3 дюйма. Екран такий же по розмірам, як у Denza, але тільки з новою роздільною здатністю, тому дивіться, яка картинка красочна, сочна. Красота. Система D-Link 5.0. Абсолютно всі BYD можна буде оновити скоро на цієї системи, тому я не дуже бачу сенс тут заостряти увагу. Англійська мова, звісно, присутня, але є питання до цього екрану. Одне єдине питання. От напиши в коментарях, чи він взагалі потрібен. От, друзі, повірте на слово, ми їм, ну от за цей час, скільки ми володіємо Дензою, жодного разу не користувались. Ну, можливо, ви користуєтесь, тому буде цікава ваша думка. Але на що треба звернути увагу, це Huawei ADS. І да, Fengshenbao тепер підписав контракт, ну BYD, в принципі, з компанією Huawei. Тобто два величезні бренди Китаю об'єдналися, щоб зробити просто найкращу автівку у світі. В принципі, вони до цього впевнено йдуть, тому автопілот від Huawei, повірте, друзі, Такий же самий, як в Aito M9, він прекрасний. Далі. Бардачок обшитий, хороший. Дві бездротові зарядки. Тут у нас, до речі, теж Алькантара, 50 ватні зарядки хороші. Механічні воздуховоди, це плюс. І 3D такий логотип. Кльовий, да? Але мені подобається, звісно, оце от. Тут у нас літак. Да, тут клавіша старт-стоп червона, РНД і перемикання диференціалів. До речі, в першій, другій комплектації тільки задній відмикається, в третій, четвертій і передній, задній можна вимкнути. Це у нас висота гідропідвіски, аварійка, перемикання режимів електрика чи гібрида. Але що круто, що у всіх чотирьох комплектаціях є холодильник, який може як охолоджувати від мінус 6 до плюс 6, так і нагрівати від плюс 35 до плюс 50 градусів. Краса, да? Молодці. А в цілому, друзі, ну, стандартний BYD, да. Будь ласка, панорама з люком, до речі, теж, не знаю кому як. І клавіші тут теж також механічні, оце теж правильно в такого роду автівках. Що круто, дивіться, який козирьок. Він подвійний, тобто у вас є як один, перекинули сюди його, так і відпустили другий. Тобто ви повністю в такій от коробці сидите. Ну і в максимальних комплектаціях дзеркало заднього огляду тут у нас з камерою, в першій, другій комплектації буде звичайне дзеркало. Задній ряд, такий, як любимо ми, українці, це сплошний диван. Звісно, є шестимісний варіант, але він для нас не дуже популярний, тому, друзі, будь ласка, знайомтесь. Отак от він виглядає. Чим треба буде пожертвувати, це масажем, але не переживайте, вентиляція, підігрів тут присутні, цього достатньо. Є великий подлокотник, до речі, також тут дерево. І два отаких от екранчика, дивіться, вони також сенсорні, на них можна включати-виключати вентиляцію, підігрів сидінь, відкривати панораму, перемикати музику, звісно. На другому просто інтервал обдуву. Панораму, будь ласка, також відкрили, закрили. Тут є от така от поличка для документів. І, до речі, керування також присутнє тут, да? А, да, це просто наклон спинки. От, а в цілому, друзі, ну, насправді сидіть доволі таки зручно. Єдине, що наклон цього дивана, якось, знаєте, тако, ну, от бачите, не дуже прямо прилягає ляхи до нього. Ну, з цим, я думаю, можна зміритись. Але, звісно, ми сидимо в сімимісному варіанті, тому нам треба обов'язково туди залізти. Зараз попробуємо, як там третій ряд. Потрапити на третій ряд можна тільки через праву сторону. І, до речі, відкривається він отак. От нажимаєте кнопочку, і сидіння само віддвигається на потрібні вам розміри, щоб залізти на третій ряд. Ну, давайте, погнали. Так. Ну-ка, ну-ка. Ну, ви знаєте, очень даже непогано. Дивіться, у мене достатньо місця для колін, у мене є Type-C порт, у мене є свій динамік, у мене є підстаканник. І, до речі, ще можна наклон спинки порегулювати. Та ви що, друзі, краса! Краса! Дійсно, дивіться.
Я кайфую, єдине, що, звісно, багажника тут немає взагалі, коли ви сидите всеміром. Але погодьтесь, ну дивіться, в такій величезній машині, в такій крутій, сучасній машині компанію їхати кудись на відпочинок, ну один тільки кайф. Але обов'язково тоді ставте цей фаркоп, чіпляєте прищіп для ваших сумок і погнали на природу. Ну і погнали по технічним характеристикам. Чотири комплектації, всі мають вони абсолютно однакові характеристики. Це двохлітровий турбований двигун, 245 лошадей, він має 380 ньютонів крутного моменту. Працює він з двома електродвигунами на двох осях, сумарно 500 кВт, 760 ньютонів вони мають. І так, звісно, є тільки одна батарея, 36,8 кВт, Blade Battery BYD. Заявлено, на одній батареї вона проїжджає 100 км. Звісно, такий монстр буде проїжджати кілометрів 60, це максимум, ви самі все розумієте. Але якщо підключити бензодвигун, тут не генератор, тут саме двигун, то заявлено як 1200 км по тестам CLTC. Вона буде проїжджати. Бензобак 92-го бензину, 92 літра має він. Ну і самі розумієте, сумарно ця машина має 952 кінські сили, друзі, що просто невероятно багато. Але що цікаво, заявляють вони як середній розхід бензину 8,5 літра. Не знаю, ви вірите в це? Я думаю, що тут буде реально більше, я думаю, літрів 12 треба розраховувати мінімум. Що, по суті, для такого танка це, в принципі, опять-таки непогано, да? Ну і що саме цікаво, звісно, ця машина розганяється до сотки за 4,8 секунди. Це ми з вами на тест-драйві ще і подивимось. Так, друзі, ну і по комплектаціям. Як я і казав, їх 4. Відрізняються вони дві простіші, дві багатше. 6 і 7 місць. 6 місць, звісно, дорожче через масаж. Базова комплектація, і це, мабуть, той випадок, друзі, коли я би сказав, що це саме та машина, яку треба брати. Вона коштує 379 800 юанів, що на сьогодні, в принципі, абсолютно адекватна ціна за подібного роду автівка. Вона буде абсолютно ідентична в оцій. От. Тільки не буде камери ночного огляду, не буде дзеркала заднього огляду з цим, також з камерою, не буде електропідніжки, не буде отаманки у пасажира. Без цього, повірте, можна жити, погодьтесь. Наступна комплектація за 387 800 юанів, і це така ж сама машина буде, як і попередня, тільки 6 місць. Тобто два роздільні дивана з масажем таки ж. Конкретно ця машина, камера ночного огляду і оце от все-все-все, 399 800 юанів. Не знаю, я би за це не доплачував 20 тисяч юанів, але тут кожному своє. Ну і максималка, друзі, така ж машина, шестимісна, 407 800 юанів. На ці автівки, як і в принципі на будь-які інші, які коштують вище 330 тисяч юанів, в Китаї є податок, він незначний, але, ну, враховуючи сумарну вартість цієї машини, в принципі, це не дуже Значна там різниця в ціні. Вот, друзі. Зараз напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього монстра. Я думаю, що він вам сподобався, як і мені, він реально крутий. Взяли би ви собі його чи ні? Не забуваємо, що все-таки розмитнення у нас 32% прилетить на цю машину, так як це гібрид. Але навіть незважаючи на це, вона все одно виходить дуже-дуже-дуже крутою по ціні, бо вона значно краще крузака і вона вийде все одно дешевше. А у нас зараз, друзі, буде невеличкий тест-драйв, а ви в цей час підписуйтесь на всі наші пабліки в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктокі і, звісно, на Ютубі. Так, друзі, ну що, зараз мій тест-драйв, зараз ми вже трохи проїздились. Що хочу сказати. Посадка тут, звісно, така ж сама, як і у будь-якого сучасного позашляховика. Да. Плюс на спорт-режимі, звісно, важке кермо. Це дуже круто. І що мені дійсно подобається, що тут досить багато місця для колін, для посадки. Ну, взагалі, ви сидите, ну, реально в дорогущій, комфортній машині. Ті, хто їздив, ну, на крузаках, звісно, там все-таки, знаєте, більш дубове, пластик, шкіра. Тут воно все-таки софтнапа. Софтнапа, вона сама по собі м'якенька. І, ну, це сучасні технології, будемо так називати. Вони, в принципі, зараз всі електрокари робляться от з такою шкірою, якщо ваша машина має шкіру саме. У всьому іншому, шумоізоляція, ну дивіться, подвійне скло своє дає, тут розмовляти можна вільно, спокійно. Хоча, в принципі, от Фаншамбао і Тенши Denza, то есть вони не мають ніяких там проблем з шумкою в апріорі. Давайте зараз включимо режим спорту, ми його зараз перемкнули, і подивимось, на що ця машина здатна їхати, наскільки швидко. Заявлено вони, що в спортивному режимі нам може за 4,5 секунди розганяти, не за 4,8, а за 4,5. От зараз ми з вами це і побачимо. Джоджома?
有，靠右，靠右。
Ага. Ну давайте, погнали. Ну, да, звісно, звісно, після електрики кажеться, що вона ніфіга не їде, але дивіться, ще раз. Тапка в пол. Ну, поїхали, да. Головне те, що шумка. Шумка в неї чудова, друзі. І ви знаєте, от в такому монстрі ви не відчуваєте, що ви їдете реально, ну, в великій машині, коли на спортрежимі. Оце саме круте. Казати про підвіску, я, ну, от на спортрежимі зараз скажу чесно, я не скажу, що вона прям безмежно м'якенька. Ні, вона не м'якенька, вона доволі збита. Ну, давайте попробуємо включити режим Еко. Еко, наприклад, да? От люк. Так, ще разок. Ну, вона відчувається, що вона пробиває трохи. Тобто це гідропідвіска. От, дивіться, люк. Угу. Якщо порівнювати його з Aito M9, звісно, Aito буде м'якішим, однозначно. Але ці машини зроблені для різних умов. От ця машина має їздити не по Гуанчжоу, вона має їздити десь там, от, не знаю, там Джоншані чи десь там, де немає доріг. Тут по Гуанчжоу, ну, можливо, це насправді не зовсім та машина, яку треба розглядати для міста. Вона все-таки, самі розумієте, Ну, позашляховик. Але думаю, що в реаліях України це насправді дуже чудовий варіант, як на мене. Ну, до речі, давайте будемо чесними, 250 кілопаскаль накачані всі колеса, що, в принципі, абсолютно нормально. Це не перекачані колеса по міркам тест-драйву Гуанчжоу. І дивіться, розхід 8,4 літра зараз на 100 кілометрів. До речі, якщо їхати на одній батареї, вона показує, що 16 кВт у нас розхід. 5,5 це зараз в цьому циклі. Що, ну, не знаю, як на мене, це дуже якось оптимістично, хоча, самі розумієте, якщо це дійсно так, то ця машина дуже-дуже економна. Дивіться, мальчик 1,72 м зросту, дивіться, скільки місця ще над головою. В принципі, ну самі розумієте, тут доволі таки багато місця, ну, чого, в принципі, очікувалось від даного роду автівки. Ну, і дивіться, яка, да, картина за кермом. Ай, краса. Ну, от, знаєте, відчуваєш себе просто королем доріг на такій машині, ну, по-іншому просто ніяк. Всякі он ори аж бояться вискакувати, хоча, як правило, китайці вилазять просто під колеса. В даному випадку, ну, хтось ризикне, знаєте. Можливо, тільки Yangwang хіба що. Єдине, що, можливо, трошки дає, знаєте, таке відчуття дешевизни, це оці поворотники. От вони такі самі, як у byd Song, як у Denza, але це все-таки машина, яка коштує втричі дорожче. І тут я би зробив би щось, ну, таке, знаєте, більш солідне, можливо, як ці перемикання двірників. Але в усьому іншому, ну, ребят, краса, краса. Не сіхванджига шама?
Yes.
<laughs> Йому теж подобається ця машина, як і, в принципі, мені. Можна сміливо брати, друзі, якщо ціна вас влаштовує. Ну, що скажете, друзі? О, да, вітаємо покупців. Ех, можна їм навіть позаздрити. Друзі, ну це машина, яка покоряє. Да, комфорт класний, по подвісці, по м'якості, ну, сумнівно, бо все-таки самі розумієте, що це машина не міська. Але у всьому іншому красива, крута, нереальна тачка. І тільки можна порадуватися за ребят китайців. Тому, друзі, хочете стати власником даної автівки, пишіть нам всі наші дані в коментарях під відео, а ми вам з радістю її доставимо. Так що, друзі, дякую за перегляд і всім пока-пока і до наступного тижня.